Охо, це просто любов. В цьому будинку є ось такий симпатичний тренажерний зал, але, на мій погляд, він замаленький. Ну, коротше, вот такий вот дом за скільки?
39 миллионов.
39 мільйонів доларів. Бідні люди не знають зачем. Може, це якісь анальні шарики. <laughs> А я їх трогаю. Я не ощущаю, що я работаю.
На чиле себе. <laughs> 5 миллионов она заработает, продав эти участки.
На мене будуть кричати, якщо я босиком походжу? Я хочу почувствовать миллионерский пол.
Наоборот, отлично.
Как приятно. Всього лише 7 мільйонів, так, чисто для бідних мільйонерів. Моя улюблена частина всіх будинків. Всім привіт! На зв'язку Дивні люди, і ми продовжуємо вам показувати нерухомість у Флориді. Сьогодні ми будемо у Вест Палм Біч. Це дуже круте місто, де проживає Трамп і ще різні-різні круті чуваки. Ми покажемо дорогі будинки, найдешевший буде вартістю 17 мільйонів доларів. Ось це якраз він. Я тут сижу, ноги полоскаю, дуже приємно, до речі. Так що не перемикайтесь, буде реально цікаво. Всім привіт! Ми знаходимося у Вест Палм Біч. Це такий супердорогий район, супердороге місто, наскільки я розумію, де проживають самі люті мільярдери по типу Трампа, тут резиденція.
Это называют город миллиардеров.
Місто мільярдерів. І чесно, коли ти сюди заїжджаєш, ти одразу це відчуваєш. Тут така дуже крута енергетика, яка відрізняється від усіх інших містечок. Тут дуже багато крутих тачок і одразу такі дуже цікаві будинки. От вони іменно цікаві. Я не можу сказати, що вони прям, знаєте, якісь супер-пупер розкошні.
Да.
Вони просто так скромно, со вкусом, по-флоридськи, красиво. Ну вот, по-миллиардерски.
Да, но я думаю, что этот дом, который позади нас 1920 года, когда он был построен 100 лет назад, я просто знаю, какие у нас в Украине, к примеру, строят дома столетние соломой.
Без.
У меня, кстати, такой дом тоже сохранен.
Ну да.
Это было очень круто, представляешь?
Очень круто.
Два этажа, а там еще есть гостевой домик, еще есть бассейн. А цену ты называла?
100 років назад, да, його построїли?
Да, 1920.
Клас. Ціна?
39 миллионов долларов.
39 мільйонів доларів. Ось така избушка.
На курьих ножках.
<laughs> На куріх ножках. Да, але знаходиться вона в 5 милях від резиденції Трампа, да, наскільки я розумію.
Да, все верно. И здесь 40 соток земли, потому что, когда мы смотрим дома, обычно это бассейн и чуть-чуть кустиков, а здесь прям огромная территория.
Поместье. Якщо чесно, тут дуже крута енергетика. Якби в мене були гроші, я б вже купила цей дом. Хоча б через те, що тут офігенне інжирне дерево. <laughs> Реально.
И мы подумали, где коты будут прыгать. <laughs>
Коти вообще вони будуть бігати. Що, підемо подивимось, да? Нас всередину не пускають, тому що нещодавно владелець помер, да, я так розумію?
Да, ему было 100 лет, так что грустить не надо. Я думаю, что он прожил очень счастливую жизнь. Вот на территории дом, бассейн, и вот можно второй участок. Но у них такое правило, она сказала, что они продают весь участок за 39 миллионов, а вы можете уже там соседям продать его за 15. Кусочек. Я сейчас покажу этот кусочек. У меня просто в Украине 2 гектара земли, и для меня там продать 10 соток за 15 миллионов, думаю, not bad.
Можете продати.
Там таке всередині все старинне вообще. І пахне тупо дедушками.
Ну, это прям исторический музей.
Вау.
Ну, дедуля молодец, он реально прожил хорошую жизнь.
О, боже, я думала, це жива.
А, я тоже так. Она не живая? Нет. <laughs>
<laughs> Блін, ну тут дуже-дуже прикольно, я в шоці. Просто уявіть, тут жив такий старий мільйонер столітній.
Она говорит, что дом можно снести, либо по желанию, потому что на соседней улице построен идентичный дом, и они его полностью переделали, и он выглядит просто как кукольный. Ну скажите, когда мы ехали по улице, эти все заборы из кустика высокие, очень круто.
Прикольно. Вообще, вообще.
Мы ни от кого не скрываемся, нам заборы не нужны, у них просто деревья там по 5 метров в высоту. <laughs>
Да. Ну, коротше, вот такий вот дом за скільки?
39 миллионов.
39 мільйонів доларів.
Самое интересное, что мы сейчас посмотрим с тобой дом за 17 миллионов, который она продает, но его полностью новый построили в Вест-Палм-Биче.
Це теж тут.
Только абсолютно новый.
А чому така різниця в ціні?
Из-за участка, потому что здесь больше всего ценится участок, потому что может стоять дом за 17 миллионов, ну и заканчиваться на бассейне, и все.
А, я поняла. Тут велика територія, класне розположення, і того такий прайс.
Да. Да, потому что если ты на той стороне построишь еще один дом, ты его тоже продашь за сумасшедшую сумму денег.
Прикольно. На всякий випадок раптом хтось зацікавився і ще раз показує, як виглядає цей участок. Він розташований через дорогу від поля для гольфу, біля церкви, біля річки, де можна паркувати свою яхту, і в 5 хвилинах від океану.
Риэлтор, которая продает этот дом, она сейчас продает дом другой за 17 миллионов. Она максимально простая. Она говорит, я 40 лет в real estate. Говорит, я не ощущаю, что я работаю. А я понимаю, что продав этот дом, продав тот дом, она заработает, ну, около там 5 миллионов долларов. Вот так вот. И она на кайфе, на чиле себе.
Я не ощущаю, что я работаю.
<laughs> 5 миллионов она заработает, продав эти участки.
<laughs>
А продаст она очень быстро.
Чудесно.
Потому что в Вест-Палм-Биче долго такая земля не задерживается. Все миллиардеры едут сюда, такие, так, что бы купить?
Что бы купить, купим эту халупу
Сейчас мы пойдем в другую, посмотрим за 17.
за 43 миллиона.
<laughs>
Ну що, другий будинок у Вест Палм Біч, 17 мільйонів доларів. Тут одразу океан, це перша лінія майже, я так розумію.
Да, ну вторая, первая, близко очень.
Тут от одразу дорога. Дуже близько до океану, океан тут дуже красивий, в цілому обстановка тут неймовірна. Я розумію, чому тут живуть ці всі мільйонери. Тут дуже круто, ти відчуваєш себе як ніби навіть не в Америці, а щось таке Америка з Європою. З такою дуже-дуже luxury Європою.
Вообще другой мир.
Ну, в цей дом, я хочу сказати, я влюбилась. Я не знаю, як вам, але він мені виглядає як просто мій ідеальний дом. <laughs>
При том, что он как бы под старину, но абсолютно новый.
Да, він як ніби під старину, але в цьому його фішка. Ну, типу, він дуже-дуже крутий, ці всі растіння, да.
Шарм. Ой, там и мебель новая. Как я люблю все новое. Ну, 17 это, конечно, прям мощно. Ты чувствуешь запах? Ощущение, что здесь как парфюм, но это не парфюм.
Да, тут дуже пахне, я не можу вообще. Тут дуже пахне, ніби реально тут все вимили і надуханили. Блін, тут дуже круто. Клас.
Perfect. Все, я там много сделала.
Так, ой.
При том, что вот новые дома, которые мы будем там рассматривать в дальнейшем, дорогие, они все современные, стеклянные в майамовском стиле.
Угу.
Это действительно отлично.
То що ж таке?
Так, мы пока ждем риэлтора, чтобы она приехала, открыла нам. Сейчас, одну секундочку. Сейчас Яна все порешает.
Ми можемо перелізти.
Чтобы я не открыла. Ой! <laughs> Не, ну все.
Вау!
У нас есть полчаса подождать, и я нашла идеальное место, где мы можем подождать.
Я залишаюсь.
Это вообще кайф. То есть отдельный дом,
Подивіться на це. Там ти таки живеш, тут в тебе басейн, тут собачка твоя гуляє.
который открыт. Гостевой домик.
Ці вікна, ці картини, це все, блін, це просто unreal. Мені дуже подобається, як цей дом виглядає. Просто дуже. Знаєте, коли він просто новий, він, типу, понятно, що крутий, це нове, щось модернізоване.
Да.
Але коли тут витримали оцю грань, типу, як старинної архітектури, і при цьому воно нове, ну це прям такі емоції викликає. Тут ще літній душ, подивіться. Блін, я в шоці. Ну це літній душ, це просто фантастика. Можна я розуюсь, Яна, на мене не будуть кричати?
Вообще чувствую себя как дома.
На мене будуть кричати, якщо я босиком походжу? Я хочу почувствовать миллионерский пол.
Наоборот, отлично. Да.
Как приятно.
Вот знаешь, называется «Ощути себя дома».
Я залишаюсь. <laughs> Я залишаюсь.
Television room, these doors close.
Офіс.
You have the living room and this.
Ти уявляєш тут сидіти?
Go 6 blocks to the north, they're all gone.
Okay, I got it.
So it's moving this way. So in about another 6 months to 8 months, these will all be gone.
Мгм. Все кабеля, которые вы видите, они городом заменяют их, и они будут под землей, поэтому никаких проводов сверху не будет. Окей.
So because we're such a big property this way, we're a lot and a half, we're 150 feet. They were able
Офігенна картина.
Oh, I love it.
to put the driveway, have your garage doors that you look at when you look at the house. They have the side driveway coming down, they have parking on the side, they have parking down there, and it has a full house generator.
Amazing.
And this is all air conditioned.
I feel it.
Просто така кухня прачечна.
И гараж они сделали сбоку, очень достаточно много парковочных мест, как вы можете видеть.
Кухня прачечна.
Для вашего джипа прям идеально.
Да, він величезний. Oh my God.
How many square feet here?
It's 5,700 square feet.
Ага, это 500.
And this is all white quartz. So you can never stain it with white wine, like marble. It's all white quartz.
Угу, кварц.
О.
And closed off as a dining room, or you leave it open and have a family room. You could put sofas in here, have it like a family room, TV, or close it and have it as a,
Вау.
I like a new style of air conditioner.
yes, with a linear.
Yes.
Він дуже затишний. Ну, прям дуже-дуже і світлий, і я не
I'm impressed.
Powder room, big high ceilings, both downstairs and upstairs.
знаю.
Not the primary, just the guest.
Yes.
Клас, блін, ну тут такий вид з вікон всюди.
Скажи, насколько качественно сделаны стены и здесь вот эти все вставки.
Да, дуже. Я можу тут жити.
А в этом доме есть лифт. И здесь 570 квадратных метров.
Я хочу в ліфт. А скільки тут поверхів?
So most of these properties,
Два?
And then you have 3 bedrooms and 3 baths, 4 baths upstairs. And because the property is so big, the neighbor is far away. It's not right on top of you.
Угу. В каждой гостевой у нас отдельно есть туалет, ванна.
Це надто шикарно для гостьової кімнати.
And water, so everything is under warranty.
Просто.
Everything, every appliance.
Amazing. I'm shocked.
Мы заходим в основную спальню, и она вас действительно должна удивить, потому что она очень масштабная.
So now you have his bathroom, his big closet, her bathroom, her big closet.
Его и ее.
Вау. Вау!
Isn't it beautiful? We've reduced it because
Бляха, це просто любов.
now it's 7.5. So his right to sell, and it's the least expensive new build.
Це просто нереально.
57 and
А соседей нет с левой стороны, и прямо перед нами гольф-поле, если вы через кустики увидите.
Да, я бачила, що там.
И можно обрезать деревья, и просто чтобы у тебя был вид с балкона на гольф-поле. Это прям вообще роскошно.
На дерев'я теж класно.
Да, ну тут по желанию.
Все одно кожна комната ідеальна.
Угу.
Every room perfect. Йдемо в ліфт.
Сейчас мы будем кататься на лифте.
Ще тут балкон перед домом, і з того боку, і тут. Він якийсь такий, цей дом невеликий, але при цьому тут куча спалень, тут везде балкони.
Да. Самое интересное, что типа 570 квадратных метров. Мы когда ездили в Бока-Ратон с вами, там дома тоже были этого размера. Но здесь как-то вообще все
I don't know
Да.
по-другому.
why it won't open.
It's working now.
No.
<laughs> Сьогодні без ліфта.
So they will open, then you will buy. <laughs>
Well, it was open yesterday.
Мне почему-то больше всего нравится кухня.
Да, кухня дуже крута.
Так, давай мы с тобой присядем и ощутим. Я прихожу утром к тебе в гости.
Я роблю тобі фреш.
Класс. И кофеек.
Вона така кіношна.
Да.
Вона невелика, не якась там супер-пупер розкошна, але при цьому вона розкошна. <laughs>
Профессиональная вытяжка.
Дуже крута. Дуже. Ні, ну люди тут їздять на машинах, ну, з такими ліцами, ніби нічого не происходить.
Ну, типу, от вони такі, клас.
У них все заебись.
Просто живуть, їдуть, да, типу, ну, вони взагалі не подають відео.
<laughs>
То, що в нас в Україні, коли ти заїжджаєш в таке дуже-дуже багате ком'юніті, з тобою ж не то, що ніхто не поздоровиться, тобі ніхто ніколи не улибнеться, на тебе подивляться як на кусок дерьма, всім своїм видом покажуть, що вони, ну, там прям от вообще.
Да.
А тут такого немає, вони просто їдуть, вони улибаються, вони махають, типу, вони такі...
Они тебе и чаем напоят. Так а что, у них нет проблем.
Обычная жизнь обычных людей.
Ну, они, может, наверное, есть, но, знаешь, у тебя нет таких крысиных бегов, как в основном масса людей живет. Все стараются, зарабатывают, чему-то идут. А у этих уже все, знаешь, на пассиве. Они приходят в этот дом, пойду чаю попью, в кафе посижу.
Да. І вони такі відкриті до світу, типу, мені кажуть.
Да. Вот мы даже кафешки проезжали, они супер умиротворенные. Ты заметила?
Угу.
Этот океан.
Дуже прикро, що в нас немає 17 мільйонів доларів, тому що цей дом ідеально мені підходить. Я прям себе бачу, він підходить мені навіть, типу, по моєму типажу, <laughs> по моєму знаку зодіака, по моєму характеру, ну, от вообще по всім параметрам він мені дуже підходить. Кадило якесь. Зачем це? <laughs> Бідні люди не знають, зачем це. Може, це якісь анальні шарики. <laughs> Я їх трогаю.
Альонка з Новодністровська.
Вест Палм Біч. В 6 милях від резиденції Трампа. Тут дуже круто. Я би хотіла цей будинок, ну, він дуже чіпляє прям. А ще якщо його облаштувати по-своєму, там деякі меблі прибрати, да, поставити свої, ну, це прям розкошно. Він такий дуже затишний. І там те, що вона каже, що це там на сім'ю, дітей, типу, нам би вдвох тут було б дуже комфортно. Він би не був завеликим, правда?
Він невеликий.
Він офігенний.
500 квадратів плюс-мінус.
Да, він реально невеликий і дуже затишний.
Ну, це три bedroom.
Кайф.
На one bedroom більше, ніж у нас є.
Да, нам би от якраз то. Мені дуже задній двір сподобався, він реально дуже затишний, правда?
Да, двір класний дуже. Та ні, в цілому дом дуже круто виглядає.
Двір клас.
Мені не подобаються старі дома, але цей дом, він не виглядає старим, він просто в такій стилістиці, звісно, звісно.
Да, він з ізюмінкою просто.
Але тут дуже прикольно. Просто єдине, що коли ти розумієш, що тобі не тільки його треба купити за 17 мільйонів, а тобі треба 2-3% віддавати щорічно від вартості твого дому, а він може тільки зростати.
А ще платити налоги.
І ти розумієш, да.
Це трошки ауч.
І ти розумієш, що такий самий дом можна побудувати набагато дешевше, просто в іншому місці і платити менше.
Да.
Але як ідея, це вже нереально круто.
Ну, коли в тебе немає, типу, надобності, да, немає питання грошей, то, звісно, сюди.
Питання грошей.
Сюди залітає цей домик. Далі ми поїхали дивитися будинки у Форт Лодердейл. Там уже не так дорого, оскільки поруч не проживає Трамп, але в цілому це все одно місто мільйонерів, розташоване неподалік від Маямі. Там дуже красиві пляжі, дуже багато річок, дуже багато туристів, крутих ресторанів і в цілому там класна інфраструктура. Будинки трохи дешевші, але все одно дорогі.
There's an elevator. I'd rather you didn't use the elevator, okay?
Окей.
But it goes all the way to the third floor.
Three floor. Его запрещено снимать.
Як ви зрозуміли, тут заборонено було знімати, але ми що могли відзняли. Якщо чесно, будинок надзвичайно великий, і я рада, що ми в кінці все-таки знайшли один одного і ніхто не загубився. Не знаю, як там, наскільки комфортно жити, але, можливо, якщо в тебе велика сім'я, то це прикольно. Це просто туалет, тут нема де помитись.
Обалдеть, это все один дом.
Це кабінка для покакать, а митись десь в іншій комнаті.
Да.
Тут була якась шалена кількість різних незрозумілих кімнат, так само дуже багато різних величезних балконів, на яких просто можна було жити на балконі. Тут не хочеться лишитись, ти просто такий ходиш, як по готелю реально.
У тебя очень много балконов. По сути, как в торговом центре.
В торговому центрі, так. Да.
<laughs> Где ты живешь? В торговом центре Форт Лодердейл.
Я живу в торговому центрі. Олег, хотів би жити в торговому центрі?
Да, конечно, блядь, ты что? Мне нравится в торговом центре таком.
Олегу ідея жити в такому будинку сподобалась, тому що, як не крути, але він реально розкішний. А от мені не дуже. Він взагалі не здався мені затишним, мені не сподобався ремонт всередині, мені не сподобались меблі, які вони розставили. Якось він взагалі абсолютно бездушний, некомфортний. Да, і атмосферка в ньому, якщо чесно, була так собі. Мабуть, найбільше, що мене вразило в цьому будинку, це те, як виглядають його власники. В одній із кімнат висіли їхні фотографії, і хочу сказати, що ви би ніколи в житті не зрозуміли, що ці люди являються власниками такого будинку. Вони виглядають максимально просто, максимально просто одягнуті, такі чисто типова американська сім'я. Показати ці фотографії тут ми не можемо в цілях власної безпеки.
В цьому будинку є ось такий симпатичний тренажерний зал, але, на мій погляд, він замаленький. Враховуючи весь простір в цьому будинку, тренажерному залу відведено дуже мало місця. Якби це був мій будинок, у мене він би був величезний. Також тут є джакузі на третьому поверсі з дуже красивим виглядом. В цілому третій поверх присвячений різним розвагам. Це така собі party room з величезним балконом, з якого можна виходити, щоб подивитися на свою космічно нереально красиву яхту, нереально красивий вигляд та змотивуватися будинком сусідів. Та й поїхали ми дивитися наступний будинок, який також розташований у Форт Лодердейлі в ідеальному місці з ідеальними сусідами. Попередній будинок взагалі в нас не залишив якогось відчуття і бажання туди повернутися. Так, останній завершуючий будинок на сьогодні, всього лише 7 мільйонів, так, чисто для бідних мільйонерів. <laughs> Ну, виглядає він цікавіше, ніж попередній, бо попередній мене якось, ну, він, звісно, крутий, він торговий центр, але щось як ніби трохи не то.
Да. Но его хочется переделать.
Переделать, да. Будемо сподіватися, що це не хочеться.
Да, здесь Нет, не захочется, вам точно понравится. Он новый, 600 квадратных метров, 6 спален.
Так. Тут офігенна геолокація.
Его цена такая.
Тому за таку ціну, о, кстати, це класна ціна за таке розположення. Бо ті ми дивились, помниш, по 3-4 мільйони, так вони були в 10 разів менше.
Да. Да, вот.
Помниш? І вони знаходились теж десь тут.
Видишь, какие здесь высокие потолки у нас. <laughs>
Вау! Вау! Мені подобається. Ну це нагадує ті домики, що ми дивилися в Бока-Ратоні.
Да.
Дивіться, просто винний шкаф.
Просто из-за локации цена.
Для любителей бухать. Хай.
У вас есть кухня, да? Ничего не предвещает беды.
Клас.
Нам нужна камера. Открывай эту дверь, вот эту.
І що там, Нарнія якась? Ого.
Ты еще дальше заходи. <laughs>
Вау! <laughs> Олег, тут постірочна.
Олег! <laughs> Я же говорила. <laughs>
Якщо машинка не відстирала, взяв ручками постирав.
У меня кошка есть.
Як кошка дивишся. Знаєте, що мене ще прикольнуло дуже сильно? Тут такі незамітні окна маленькі, які виходять на бамбукові ці <laughs> кустики, знаєш? Це так мило, вообще. Вроді би така мелочь, правда? Але, блін, дуже прикольно. Я такого ніде не бачу.
А размеры холодильника вас не впечатляет?
Холодильничок чисто на сім'ю із двоїх чоловік. Хоп!
Не могу.
Вау! Це моя улюблена частина всіх будинків. Тут дуже круто. Подобається, підходить, є вихід до яхти. Так що, якщо у вас є яхта, цей будинок вам підійде. Правда?
Да. Но вот этот мне нравится.
Да, уютний.
И локация.
Так, тут прикольна комната, дуже класне вікно. А, це кінотеатрик, типа.
О, прикольно, это кинотеатр.
Такий слабенький.
Типа ограничен, ти типа сам покрасив стінку,
Да. И проектор.
Спальня.
Гостевая.
Гостєва спальня. Рашид, приїдеш, будеш спати тут, коли ми купимо цей дом. Тут ліфта нема, бо ми вже розбаловані.
<laughs>
Ми вже ліфт хочемо.
Называется, с каких это пор?
Зайшли в один дом, де є ліфт, і тепер таке, ліфта нема.
<laughs>
Вау, це моя комната, Олег.
Но вот это ваш офис точно.
Все, це моя комната. Вау, дивіться, які двері класні. Вау. А, прикольно, дуже прикольно. Ну, ця спальня теж дуже, дуже уютна, правда?
Угу.
Це в нас спільна спальня, да, вона така романтична. А вікна не затоніровані, я так розумію? Чи затоніровані?
В основном они это делают, нет?
Бо таке чувство, що вечором всі будуть бачити, як я буду ходити тут. В цілому цей будинок нам сподобався більше. Тут і атмосферка краще, він набагато світліший, і хоча він і менший, він здавався якимось як ніби просторнішим. Да, тут теж прикольна спальня.
Но скажите, даже среди большого бюджета домов, все равно ты смотришь, думаешь, ну тут бы жила, а там не жила. Вот в Вест-Палм-Биче, вот этот дом, нам вообще просто все идеально гармонично.
Да, там дуже класно.
Да. Заходишь 28 миллионов, у нас не вызвало это какого-то восторга.
Вообще не викликала, да.
Такое чувство, что и типа, ну у тебя куча стекла, еще стекло это не сильно люблю. Но я думаю, что исключительно просто не обжитый дом и все.
Ну ця спальня казань. Да, возможно. В цілому він прикольно. Вау! Вау! Це теж дуже.
О, так у тебя новая комната появилась?
Вау! І тут балкон. Так, я тепер навіть не знаю, яку вибрати, ту чи цю. Бо тут такий прям уєдинений. Я цю забираю. Все-таки ця мені більше подобається.
Да, здесь как-то потеплее, поуютнее, да.
Уютній, да.
Еще вид на этот дом красивый.
Да. Да, мені цей підходить більше. Мені тільки, мабуть, єдине, що не дуже в цих домах подобається, що все-таки, крім басейну, в тебе немає території. А я хочу посадити черешні, тюльпани.
Да. Тюльпаны. Пионы.
Також на першому поверсі одразу на вході є ось така кімната зі своїм санузлом, що дуже зручно, якщо в тебе є няня, наприклад. А також тут величезний високий гараж, і для американців це реально важливо, бо в них великі тачки. Ви пишіть в коментарях, якщо вам цікаво дивитись такі будинки, ми будемо частіше їх для вас знімати, тим більше Яна вже нам натоптала дорожку, як це робити.
Настроила связи.
<laughs> Да, так що обов'язково пишіть свої враження від будинку за... Блін, я путаюсь в цифрах і мені це прям...
Этот 7.
За 7 мільйонів.
Да, 28 миллионов.
Попередній був за 28 мільйонів.
А еще предыдущий был, оказывается, не 17, а 17 900.
У Вест-Палмі?
То есть, по сути, 18 миллионов долларов.
18 мільйонів, да.
И самый первый, который мы сегодня смотрели, 39.
Ага. Я віддаю перевагу за 18 мільйонів сьогоднішньому будинку.
Скромно.
Мені більше всіх сподобався, він самий затишний.
Я тоже. Но если по локации, то вот этот. Я думаю, я бы его обжила бы, и, в принципе, вот, да.
Да. І було би норм. Там тут би якийсь город десь пристроїли. Вдячні за перегляди. З вами були дивні люди і Яна. Яна вже теж дивна людина, можна вже і не відділяти.
Я тоже дивна.
<laughs> З вами були просто дивні люди.
<laughs> Дивні люди.
До скорих зустрічей.
Пока-пока.